Шановні телеглядачі, сьогодні гість нашої студії – депутат міської ради, голова постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Володимир Стасюк. Володимир Васильович, добрий день. І хотілося б перше запитання вам задати такого плану. Ви вже є другий термін вибрані депутатом міської ради. І, мабуть, що вам буде неважко відповісти на запитання, що таке депутат в депутатському корпусі, яка його роль. І, і вже коли будете відповідати на це запитання, то зразу скажіть, а що таке депутатська комісія в депутатському корпусі і яка її роль в, в, в роботі міської сесії.
Ну, найперше, я хотів би подякувати вам за запрошення бути у вашій такій милій студії і сказати таке. Я дійсно другий раз, і, очевидно, нашим глядачам буде цікаво знати, що депутати і депутатська комісія, зокрема, працюють виключно на громадських засадах. І всі виконавчі структури, які нібито залежні від депутатського корпусу, від міської ради, бо депутати це являються міську раду, вони працюють, звичайно, отримують за свою роботу гроші. Тому в цьому варіанті це десь, знаєте, ми не в рівних умовах. Наступне, депутат, він, за його плечима стоять виборці. Отже, він повинен би, в принципі, відстоювати їхні інтереси, і кожний, хтось у меншій мірі, хтось у більшій, мусить це робити і робить. Е, є одна така цікава деталь, що багато залежить від професіоналізму самого депутата. Що він розуміє, бо можна відстоювати, не розуміючи.
А що таке професіоналізм депутата? Це ж громадська засада.
Правильно, отже, він десь в якійсь ділянці знань, там, де він працює, він дійсно повинен бути професіоналом, що хоча б, по крайній мірі, те, за що він буде, в чому він буде відстоювати інтереси виборців, він був професіоналом. Він не може знати все, але, по крайній мірі, та ділянка роботи, в якій він працює, тобто його основний фах, він повинен бути все-таки професіоналом, добре її розуміти. І тоді, якщо кожний депутат, а вони представляють різні фахи своєї основної роботи, якщо вони їх, скажімо так, представляють професійно, тобто відображають на такій серйозній основі, то ясна річ, від такого депутатського корпусу є більша віддача. Це перший момент. Друге. Завжди хоче, хоче ми того чи ні, але виконавча влада не хоче, щоб над нею тяжів якийсь контроль. Тобто, щоб депутатський корпус десь вникав в їхню роботу. І я маю підстави так стверджувати, бо, як ви правильно висловилися, вже в другий термін, і буває, наприклад, так, коли депутата можуть завантажити виконанням тих доручень, які може виконувати е, виконавча якась структура, якийсь відділ чи управління.
Таким чином, в ньому створюється ілюзія, що він виконує якусь корисну і потрібну роботу. Але він фактично підмінює роботу виконавчих структур.
Це небезпечно дуже.
Це небезпечно, це небезпечно в якому плані?
Це небезпечно, да.
Що він буде це робити, можливо, менш професійно. І мій, мій погляд, який сконцентрувався вже за роки, скажімо, цієї громадської роботи, що депутат повинен здійснювати контроль, як вирішуються скарги, заяви його виборців виконавчими структурами міської ради. І тоді він не поринає у вирішення сам тих дріб'язкових справ, але контролює якісне і добросовісне виконання тих, хто за це отримує гроші. А він через депутатську комісію має право зосередитись і можливість на якихось стратегічних питаннях, скажімо, як наша комісія, яка є комісією з питань охорони здоров'я та соціального захисту, над тим, чим буде жити місто завтра, як вижити, як цю галузь утримати, яка називається охорона здоров'я і, скажімо, соціальний захист.
Ви вже десь в своїй відповіді зачепили те запитання, яке я хотіла вам задати наступним. Це співпраця між законодавчою і виконавчою владою. Тобто, як вони повинні би взаємодіяти і як вони повинні співпрацювати. От, а яка ще ваша думка на цю співпрацю?
Я, ви правильно, ми десь привикли, знаєте, говорити, що є е, виконавча влада і законодавча. Дійсно, на рівні Києва це так чітко простежується.
Угу, так.
Но я собі уявляю, що і на нашому рівні теж повинен бути такий поділ. Невеличкий, але він повинен бути. В якому плані? Ми повинні зробити, от, наприклад, депутати, все для того, щоб створити такі правила гри на місцевому рівні, правила гри, маленькі, ми не пишемо закони, але малі правила гри, що виконавча влада максимально викладалася в роботі, і вона дала максимальні результати. Більше того, я вам скажу, саме з ініціативи нашої комісії було закладено в порядок роботи цієї сесії, тобто в регламент, був закладений такий унікальний пункт, що раз в рік заступники міського голови на сесії звітуються за виконану роботу. І по результатах їхнього звіту сесія може, так би мовити, прийняти висновки, чи потрібен цей заступник, який е, опікується цілими розділами, цілими галузями е, роботи, чи він потрібний далі на цій посаді, чи ні. Інакше кажучи, ми повинні зробити все для того, щоб виконавчі структури працювали так, щоб наповнити бюджет, щоб могло місто працювати, щоб працювали комунальні служби, щоб будувалися школи, щоб люди отримали зарплату і пенсії. І вони повинні використати всі для цього можливості, а депутати створити такі умови.
Ви вважаєте, що це доцільно, коли виконавча влада підпорядковується фактично законодавчій владі, і законодавча влада контролює абсолютно роботу виконавчої влади і десь приймає навіть якісь рішення, які, можливо, виконавчій владі і не подобаються?
Ну, будемо говорити так. Я ще раз сказав, що є певна умовність, бо якщо на рівні Києва там чітко простежується виконавчий закон, то тут є певні умовності.
Так, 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 так.
Але все ж таки, давайте так, подивимося. Завжди, якщо виконавча влада буде ставити для себе мінімальну планку, яку вона має взяти. А коли депутати ставлять вищу планку, ну, наприклад, в стрибках в висоту чи в довжину, так, то, зрозуміло, вона змушена взяти цю планку.
Так, я розумію.
Тобто ми повинні поставити, скажімо так, більш строгіші вимоги до виконавчої влади. Наприклад, я наведу вам таку цікаву деталь. Ми взялися серйозно контролювати, скажімо, виконання бюджету. Багато таких ініціатив, з якими мусила погодитися і виконавча влада. Допустимо, питання паркування транспорту. Одна із наших ініціатив про те, що то треба щось міняти, бо в казну поступає дуже мало грошей, а вони осідають в руках посередників.
Угу.
Наступне. Підняли тарифи на міський транспорт. Ми кажемо, ні, якщо вже ми піднімаємо тарифи, давайте ми подумаємо, як продовжити маршрути. Давайте ми подумаємо таким чином, як зробити гнучку систему проїзних квитків. Хіба студентам не вигідно було б мати проїзні квитки, які діяли б, наприклад, п'ять днів на тиждень? Тобто тоді, коли йде навчання. Може, в суботу йому самому цікаво буде містом пройтися, йому нема потреби користуватися міським пасажирським транспортом.
Так.
Минуле, скажімо, не так давно ми провели дуже серйозно розширене засідання нашої депутатської комісії, де прийняли такі е, оптимальні заходи, цілу програму дій, яка складається з п'ятнадцяти пунктів. І таким чином перед виконавчою владою, а це було розширене засідання з участю науковців медичної академії, з участю головних лікарів, е, з участю, скажімо, влади. І от ми ці пункти прийняли за основу.
Угу.
І ясна річ, на дев'яносто дев'ятий рік змушена буде виконавча влада думати, як їх реалізувати.
Тобто ви дали рекомендації, так? Ще як поштовх.
Ну, ну, ми, якщо так сказати, поштовх, і ми дали такі науково обґрунтовані рекомендації, тобто те, що дійсно можна виконати, і для того, щоб галузь могла наступного року вижити, його дійсно треба виконати, бо інакше ми просто пропадемо.
Ви не хочете з нами поділитися, що там за заходи мали би бути?
Немає таких особливо секретних речей, але, по крайній мірі, є такі речі, які, наприклад, зараз, ну, так будемо говорити, не повністю використовують. Наприклад, ми передбачили такий варіант, що інфекційна лікарня обов'язково повинна реконструюватися, і на це повинні бути гроші.
Mm.
Ми повинні визначити, яка має бути ремонтна база для автомобільного транспорту, тому що він зараз вже не передає.
Однозначно.
Як активізувати роботу поліклінік, щоб була більша віддача від їхньої роботи. Як зберегти фінансування, яке мало би бути на рівні минулого року, щоб не пустити, не допустити, знаєте, якогось соціального вибуху у наших колективах, де ми працюємо.
Ремонт медичного обладнання, він зараз теж дуже гостро стоїть це питання. Виїзні засідання постійної комісії, які будуть відбуватися безпосередньо у лікувальних закладах міста, і ми десь повинні на місці бачити, що ж робиться. Інакше кажучи, ті резерви в таких важких умовах, які ще не задіяні, ми обов'язково повинні використати, щоб від них всім, в тому числі і людям, стало вигідніше.
Цілком вірно. Володимир Васильовичу, хотіла би вам задати, можливо, чуть-чуть питання, яке до вас не дуже стосується, але все-таки ви займаєтеся соціальним захистом населення. Ви намагаєтеся знайти кошти під соціальний захист населення, так? Ви намагаєтеся виділити кошти, ви намагаєтеся рекомендувати виконавчій владі, щоб вона ці кошти знайшла. І в той же час, ну, парадокс нашого життя. З міського бюджету сто п'ятдесят тисяч двісті тисяч гривень іде на святкування на тисячу сторіччя Галича. Ви вважаєте, було доцільним ці гроші давати на тисячу сторіччя Галича? Галич це не, він не відноситься до нашого міста. Так, це історія, але з міського бюджету, чи це було доцільно давати, чи краще було б дати на той же соціальний захист населення?
Ну, я не хотів би краще з цю сторону торкатися, але в якому аспекті? Очевидно, питання потребує вивчення, але будемо говорити відверто. Якщо всі районні адміністрації, місто мусило внести якийсь вклад в відбудову того, що називається Галичем, бо це і наша історія, будемо так говорити, то логіка десь тут є. Але зважте на таку деталь. Там працювали наші робітники. Ми не дали просто гроші комусь. Працювали наші робітники, які отримали зарплату і які...
Вони не отримали зарплату.
Хвилиночку. Ні, ну, в принципі, мусили отримати, якщо за свою, то отримають.
Ще ні.
Значить, і таким чином податки, які поступлять, вони поступлять куди в міський бюджет. Хоча я з вами згоден, що тут можна дискутувати і можна знайти, я би вам міг інші е, привести такі приклади, де, наприклад, у мене викликають сумнів, але, очевидно, це не час і не предмет нашої сьогоднішньої розмови. Я думаю, що вона не остання в нас.
Угу.
Але суть, ви правильно відзначили, тільки те можна ділити на соціальний захист, що буде в бюджеті. І тому наше основне завдання, що, як це не парадоксально, наша комісія виступає тією силою, яка змушує задіяти всі ті резерви, щоб цей бюджет наповнити. Щоб цей бюджет наповнити. І тому навіть оцей відомий так званий п'ятнадцятий пункт, який був знятий, за яким так, там небагато тисяч гривень, які йдуть на навчання так званих студентів. Але ми все одно, очевидно, мова йде про нашу заяву, яка опублікована в пресі, але ми навіть і за те воюємо.
Так, так.
Ми вважаємо, що це аморальна пільга, і вона не повинна існувати. Бо є дійсно багато людей, які на сьогоднішній день в нашу комісію приходять і пишуть: допоможіть нам оплатити за газ, за комунальні послуги, зверніть, звільніть нас від сплати якогось там мита і так далі, і так далі. Дуже багато, причому це дуже велике коло питань.
А яким чином ви розглядаєте ці заяви? От прийшла людина, написала вам заяву. Яким чином ви розглядаєте? Ви розглядаєте її на, на депутатській комісії, а далі?
Ми стараємося, щоб спочатку та заява була розглянута виконавчими структурами. І тільки тоді, коли заявник не погоджується з розглядом того, що зробила виконавча е, структура, то тільки тоді ми беремо, втручаємося в цю справу і пробуємо щось зробити. І, очевидно, якщо ви вже дозволите, я на закінчення хотів би, е, бо, очевидно, я виступаю не тільки від себе, сказати добрі слова в цілому про тих людей, з якими мені приходиться працювати в нашій комісії. Це Петро Марич, це Валентин Балаш, це Олексій Стасюк, це Марія Щецяк, це Зиновій Гринів і, звичайно, відомий всім в Івано-Франківську отець Мітрат Микола Сімкайло.
Дякую вам за розмову, Володимире Васильовичу. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, у нас був гостем депутат міської ради, голова постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення Володимир Стасюк. Якщо у вас є до нього запитання, ви можете звернутися у міську раду в депутатську кімнату чотириста два і залишити для нього свою заяву або повідомлення. До зустрічі!
Дякую вам.